Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. О, через два острови їхати, чи через два райони, так що погнали якнайшвидше, щоб встигнути. Ось так. Будемо летіти. Не їздити, а летіти ж. Прям. Ну, правда, не виходить, тому що повороти постійно треба проходити. Блін, зачепив, подряпав свій новенький автомобіль, свіжо покрашений. Блін, ну і поворот цей. Ось так прямо. Блін, та він там. Давай, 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 камера. Ого, яка обкладинка. Вона в моїй кишені вже. І косарик ми отримали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!